Акумуляторна ланцюгова пила, яка йде одразу на два акумулятора. Шина у нас сорок сантиметрів ланцюг і має безщітковий двигун, два зарядних пристрої. Навіщо два? Тому що в комплекті одразу два акумулятори. Отаких. Сюди ставиться зарядочка, один, другий, підзаряджаєте і спокійно собі працюєте. В комплекті йде ось така чудова пилка, два акумулятори, ручка захисна, ланцюг, ключик, викрутка, шина. <clears throat> Шина на сорок сантиметрів. Другий збоку. Отут швидкий натяг ланцюга, безключовий. Ось це кріплення шини, надійне, металеве. Корпус редуктора металевий. З цієї сторони ємність для мастила. Сюди заливається мастило і можна буде, воно буде автоматично змащувати ланцюг. Далі кнопочка зручна і з цієї сторони.